А що якби школа була місцем, от уявіть собі, де ніхто не змушує вчитися, де немає обов'язкових уроків, а всі правила встановлюють самі учні? Звучить як якась фантастика, правда? Але ні, це цілком реальна освітня філософія. Називається вона демократична освіта. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж це таке.
І в самій основі цього підходу лежить, ну, доволі таки провокаційне переконання. Воно звучить так: діти самі інстинктивно знають, що для них краще. Просто вдумайтесь, це ж повністю перевертає з ніг на голову всю нашу звичну ієрархію, де дорослі завжди вирішують, що і як мають вчити діти.
Добре, але яка ж кінцева мета такої системи? Ну, навіщо взагалі давати дітям стільки свободи? Саме про це й говорить її головний, так би мовити, керівний принцип. І тут ідеальний результат – це не про оцінки, не просто про якісь академічні знання. Головна мета – створити таке середовище, такий простір, де діти можуть вільно досліджувати те, що їм цікаво, де вони вчаться домовлятися, вирішувати проблеми разом. І в кінцевому підсумку це має виховати не просто хороших учнів, а відповідальних, незалежних громадян, людей, здатних до емпатії, до співпереживання.
І знаєте, що цікаво? Ця ідея зовсім не нова. Насправді, вона розвивалася століттями. А все завдяки мислителям, які, скажімо так, наважилися поставити під сумнів звичні традиційні методи навчання.
Все почалося, уявіть собі, ще в сімнадцятому столітті з філософа Джона Локка. Потім, десь через двісті років, Лев Толстой пішов ще далі. Він відкрив школу для селянських дітей. І там вони мали повне право не слухати вчителя. Але справжнім таким поворотним моментом стало заснування школи Саммерхілл у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Це була перша така повноцінна демократична школа, яка, до речі, існує і сьогодні.
Окей, це все теорія. А як же воно працює на практиці? Давайте подивимось на найвідоміший приклад – школу Саммерхілл в Англії, щоб, так мовити, побачити цю теорію в дії. Засновник цієї школи Олександр Ніл сформулював її головний принцип дуже просто, але водночас дуже глибоко. Школа повинна пристосовуватися до дитини, а не навпаки. І оця, здавалося б, проста фраза, вона повністю змінює весь підхід до освіти. Так як же виглядає звичайний день у такій школі? Ну, учні можуть буквально тижнями гуляти в лісі або просто нічого не робити, бо відвідування уроків абсолютно добровільне. Але що цікаво, коли діти стають старшими, багато хто з них сам за власною ініціативою починає серйозно готуватися до іспитів, вивчати предмети, бо вони розуміють, це потрібно їм для майбутнього.
Так, але ж як така система не перетворюється на повний хаос? Якщо кожен робить, що йому заманеться, то хто ж тоді встановлює правила? Хто вирішує всі суперечки?
А відповідь криється у щотижневих зборах. От дивіться, як це працює. Будь-хто, чи то учень, чи вчитель, може підняти проблему або запропонувати нове правило. Далі всі разом це обговорюють, а потім голосують. І ось тут ключовий момент. Голос дитини важить рівно стільки ж, скільки голос директора. Повна рівність. Логічне запитання, правда? А що буде, якщо діти просто візьмуть і проголосують за скасування взагалі всіх правил?
І ось тут просто блискуча ілюстрація того, як працює система, бо таке справді траплялося. Але знаєте, що сталося далі? Після кількох днів абсолютного хаосу учні самі зібралися і, використовуючи ту саму демократичну процедуру, проголосували за те, щоб повернути правила. Виглядає так, ніби вони самі прагнули порядку, але їм було важливо дійти до цього рішення самостійно.
Звісно, приклад Саммерхіла не міг не надихнути педагогів по всьому світу. І десь із шістдесятих років ця ідея почала активно розвиватися, еволюціонувати.
І однією з найвідоміших послідовниць стала школа Садбері-Веллі у Сполучених Штатах. Вони не просто скопіювали модель Саммерхіла, а, можна сказати, вивели її на абсолютно новий рівень демократичності.
Так у чому ж різниця? Дивіться. У Саммерхілі учні й персонал разом вирішують питання щодо правил і конфліктів. А от у школах моделі Садбері демократія йде ще далі. Там раз на рік учні та персонал голосують за переобрання всіх вчителів та адміністрації. Уявіть собі, це ж повністю змінює розклад сил. Вчитель тут не якийсь начальник, а по суті найнятий працівник, який підзвітний усій спільноті. І той, хто не отримав довіри, ну, той просто залишає школу.
І сьогодні це вже не просто кілька шкіл експериментів, це глобальний рух. Так, вони мають свої місцеві особливості, але демократичні школи існують по всьому світу, від Бразилії до Ізраїлю, від Таїланду до С Ш А. І це доводить, що ідея цілком здатна адаптуватися до абсолютно різних культур.
Добре, але попри всі ці культурні відмінності, попри відстані, що ж об'єднує всі ці школи, розкидані по планеті? Яка в них спільна найголовніша мета?
І ось тут, мабуть, найважливіше. Всі вони, по суті, прагнуть до одного – дати дітям можливість на власному досвіді відчути, що таке рівність, що таке справедливість. Вони на практиці вчаться, що їхній голос має значення, і що вони реально можуть впливати на суспільство, в якому живуть. Знаєте, Альберт Ейнштейн якось сказав одну геніальну річ. «Єдине, що заважає моєму навчанню, це моя освіта». Ця цитата, як на мене, ідеально підсумовує проблему. Вона змушує задуматися, а чи не пригнічує наша традиційна система природну допитливість замість того, щоб її плекати?
Так що ж виходить? Можливо, демократична освіта – це і є та сама відповідь, яку так довго шукає сучасний світ. Чи все ж таки це просто красивий, але ідеалістичний експеримент? Питання, як то кажуть, залишається відкритим.